Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто стукає у віконце і співає нам пісеньку? Крап, крап, крап. Так, це дощик. А який буває дощик навесні, ви знаєте? Так, він теплий, лагідний, іноді буває сильним. Давайте послухаємо, як він звучить. Дітки, розгляньте, будь ласка, картинки. Що ви бачите на зображенні? Так, дощ. Якого кольору хмари, малята? Так, вони темно-сині або сірі. Як падають краплинки? Крап, крап, крап. Багато чи мало краплинок, дітки? Багато, вірно, бо дощ дуже сильний. Дощ може бути не сильним, ледь помітним. Він крапає. Крап. Може бути сильнішим, накрапати. А може бути справжня злива. Подивіться, що ви бачите на картинці? Так, це краплинка дощу. А на що вона схожа? Вона схожа на маленьку перлинку або намистинку. Коли краплинки блищать на сонці або збираються на поверхні предметів, вони можуть нагадувати маленькі коштовності. Вона може вам нагадати маленьку кульку, бо вона округлої форми. Малята, що відбувається із землею, коли йде дощ? Так, вона стає мокрою. А що з'являється на дорогах і у дворах? Подивіться. Так, це калюжі. Які бувають калюжі? Великі чи маленькі? Так, вони можуть бути різні за розміром, погляньте. А чи можемо ми бігати по калюжах, дітки? Ні, бо можна промочити ноги та захворіти. А це що, дітки? Так, це парасолька. А для чого вона потрібна, малята?
Вірно, щоб сховатися від дощу. Парасольки теж можуть бути різні за розміром, різні за кольором. А що це, дітки? Так, після дощу у небі з'являється веселка. Погляньте, яка вона гарна та різнокольорова, дітки. Малята, про що ми сьогодні з вами поговорили? Так, про дощ навесні. Яке слово вам найбільше запам'яталося? Так, лє, крапає. Сподіваюсь, вам було цікаво говорити про дощ, роздивлятися картинки, розгадувати загадки. До зустрічі, дітки!